Моя Україна, моя батьківщина, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна!
Шановні педагоги, учні, батьки і гості нашого свята, дозвольте привітати вас із першим днем осені, з 1 вересня, з Днем знань. Бажаємо вам, щоб цей навчальний рік ви навчалися вже в мирній країні.
Нехай завжди у вашому житті світить привітне і тепле сонечко. Ми сподіваємося, що добро і краса, постійний творчий пошук будуть завжди поруч з нами в стінах рідного ліцею. Свято з нагоди Дня знань оголошується відкритим. Трагічні події в Країні, починаючи з листопада минулого року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина країни. Кожному з нас необхідно усвідомити та цінувати свободу, волю, єдинство, незалежність, за які боролися учасники Євромайдану та АТО, і заради чого вони жертвують своїм життям. Багато кращих синів та дочок нашої країни віддали своє життя за майбутнє нашої держави.
Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів Революції Гідності та антитерористичної операції на сході України.
Дякуємо. Слово для привітання надається директору Хмельницького професійного ліцею Станіславу Григорію Васильовичу.
Доброго, гарного ранку, доброго, гарного дня, доброго, щасливого навчального року. Дорогі наші діти, шановні колеги, батьки і гості, під стінами всіх навчальних закладах, на таких же площах сьогодні по всій нашій незалежній Україні проводиться День знань, свято якого немає в жодному календарі. Але це свято відмічає вся родина, бо починаючи від дитячого садочка, від першого класу, від навчання в інших навчальних закладах, цей день святкують всі наші українські родини, бо всі мають учнів, бо всі мають дітей. Щасливі ті батьки, які мають можливість завести дітей в перший клас, завести на навчання в ліцей, інститут і так далі. Бо діти – це наше майбутнє. Сьогодні, уже в 30-й раз, на території Хмельницького професійного ліцею відбувається це торжество, або як ми його називаємо, свято знань, свято першого дзвоника. Ювілейний навчальний рік, 30-й розпочинає наш Хмельницький професійний ліцей. Приємно сьогодні сказати, що ми маємо гарні досягнення, маємо гарні здобутки, маємо чим пишатися і за 30 років вже маємо свою історію і маємо свої традиції. Гарний колектив, який працює і робить все, щоб навчати і виховувати наших дітей. Живемо не в прості часи, не хватає коштів, обмежена діяльність, війна в країні і вчорашній приклад: загинуло двоє молодих військових під стінами Верховної Ради. Складна ситуація.
Але нам треба жити і працювати, треба навчатися. Чого? Україна буде жити, Україна має майбутнє. І саме ви, молодь, ви наші діти, майбутні творці історії нашої батьківщини. А педагогічний колектив зробить все, щоб вас навчити, щоб вас виховати, щоб вам посприяти, дати вам професію, щоб ви могли жити і працювати, щоб ви могли творити, будувати молоду незалежну нашу державу. Зібралася наша вся ліцейна родина. У нас сьогодні свято. Приємно під стінами нашого ліцею зустрічати наш перший курс. І якщо подивитися на них, знаєте, вони ще так, як мурашки. Один до одного берега, другий до другого, маленькі. Медсестру туди. Медсестру, медсестру, бігом. Катя, бігом, бо погано. Але пройде час, рік, два, три, і всі вони виростуть, помужніють, стануть дорослими. І ми вже будемо стояти десь 26-27 червня, святкувати зовсім інше свято. Дорогі наші учні, шановні мої колеги, батьки, дозвольте мені від адміністрації нашого ліцея привітати вас із святом перших знань, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам успіхів, побажати вам майбутнього, щоб ви знайшли себе в нашій шкільній родині, щоб ми мали майбутнє, побажати всім благополуччя в родинах і в сім'ях, педагогам збільшення заробітної плати, якої нам вже пообіцяли з 1 вересня, дітям стипендії, всім миру, спокою, щастя, злагоди і майбутнього. Слава Україні!
Вас вітає класний керівник, викладач спецдисциплін Геріятович Інна Володимирівна.
Дорогі діти, їхні батьки, шановні колеги, я також від імені викладачів, майстрів хочу привітати всіх з 1 вересня, з Днем знань, з початком нового навчального року. Цей день зазвичай дуже хвилюючий для всіх, для всіх батьків, для всіх дітей, він радісний. Ми бачимо на вулицях цих першокласників, які вже зготували свої ранці з всім необхідним шкільним приладдям і якомога скоріше хочуть їх відкрити. Згадайте себе у ці роки на початку вашого шкільного життя.
Тому він такий хвилюючий, що саме з цього дня починається для багатьох новий світ знань, для когось нове самостійне життя. Але, на жаль, за 24 роки незалежності нашої України вже другий рік ми зустрічаємо 1 вересня, коли наша держава знаходиться у стані війни. Це змінило нашу державу, це змінило нас самих. Для всіх нас такі слова, як мир, незалежність, гідність людська, людське життя набуло зовсім іншого значення, набуло життєвої цінності іншої, такої важливої. От. І я хочу всім вам побажати доброго здоров'я, особливо нашим учням, щоб вони нам не приносили більше лікарняні, коли вони, ну, можливо, трошки хворіють, щоб ви насправді добре вчилися. Ось, і в добрий час у країну знань.
Для вручення грамот запрошується директор Станіслав Григорій Васильович та заступник директора з навчально-виробничої роботи Ковальчук Тетяна Анатоліївна.
Це день для батьків спогади про золоті роки, а для учнів дорога до ліцею. Ви зробили правильний вибір, що прийшли здобувати професію в нашому навчальному закладі. Саме вас будуть навчати найкращі педагоги, майстри виробничого навчання та викладачі. Хмельницька обласна державна адміністрація Департаменту освіти і науки нагороджує дипломом другого ступеня Онилу Інну Миколаївну, викладача Хмельницького професійного ліцею та майстра виробничого навчання. Хмельницька обласна державна адміністрація Департаменту освіти і науки нагороджує дипломом другого ступеню викладача спецдисциплін професії Кравець Герятович Інну Володимирівну.
Я вас вітаю.
Хмельницька обласна державна адміністрація Департаменту освіти і науки нагороджує дипломом Данилюк Ольгу Анатоліївну, викладача та майстра виробничого навчання професії живописець, оформлювач вітрин приміщень та будівель.
Повертайся.
Хмельницька обласна державна адміністрація, Департамент освіти і науки нагороджує дипломом майстра виробничого навчання професії електрогазозварник Луцика Василя Леонідовича. На даний час майстер виробничого навчання знаходиться у зоні АТО. Також отримає такий диплом. Успіхів вам всім і гарної наснаги до навчання.
Дійсно, лише раз в житті ми буваємо першокласниками, першокурсниками, вперше йдемо працювати. Сьогодні ми приймаємо до нашої учнівської сім'ї нових учнів. Дорогі першокурсники, прийміть щирі вітання від учнів старших курсів.
Вас вітає учениця третього курсу Нестерук Юлія.
Вітаю вас усіх, дорогі наші першокурсники. Хочеться вам побажати наснаги, успіху у навчанні, щасливої дороги, а також хочеться от чисто від себе побажати вам знайти найкращих друзів і головне, щоб вірні, і справжню дружбу знайти. Адже коли ти з другом, то і вчиться веселіше, і на перервах веселіше. Та й взагалі щасливої вам дороги. Багато говорити не буду, тому що вже майже всі слова сказані, що тут ще сказати. Щасливої вам дороги!
Сьогодні поруч з вами батьки, які допомагають вам долати труднощі, піклуються про вас, адже ваші успіхи – це їх успіхи, ваші невдачі – це їх невдачі. Слово для привітання надається бабусі Дворецькій Галині Сергіївні.
Шановні вчителі, дорогі батьки, присутні діти-першокурсники, шановні першокурсники, ви сьогодні зробили перший крок у самостійне життя. Ви обрали свій правильний вибір. Будьте ввічливими, справедливими, поважайте вчителів, вихователів слухайтеся, не ображайте один одного, будьте хорошими дітьми, гарних вам успіхів. І ще я хочу вам сказати такого віршика. Діти мої, мої лебедята, крила у вас підросли, сили набрались, навчились літати, та ще не зовсім ще лебеді ви. Все ще попереду, треба учитись, сил набиратись, рости, мудрими бути, мужність здобути, друзів своїх берегти. Ви нині ви з рідного отчого дому йдете в самостійне життя. Що ж побажати вам, діточки любі, милі, кохані мої, щастя, здоров'я, як кожна я мати, рідній дитині бажа, хай зле нещастя і підле є горе вас у житті обмина. Заздрість і скупість нехай не торкнуться ваших відкритих сердець, оченьки ваші завжди хай сміються, горе зійде на нівець. Радість, удачу, здоров'я і успіх, все ви собою беріть, діти мої, мої лебедята, сміливо й гордо в життя самостійне летіть. Ще хочу привітати сьогодні вчителів з Днем знань, побажати їм творчих злетів, щоб вони були стримані з дітьми, щоб були хороші, давали знання їм, виховання і всього вам найкращого. Гарну путь вам!
Співуча моя Україно, хай буде щасливим твій шлях, хай пісня твоя солов'їна лунає, як нині в віках.
Нехай все лихеє минеться, щоб знала лише ти добро, хай щастям до берега б'ється ласкавий і дужий Дніпро.
Своє музичне вітання вам дарують Войцехівський В'ячеслав та Єлизавета.
З піснею «Україна моя».
Прийдеться зараховувати теж студентом.
Настане зараз довгожданна мить, з якої почнемо своє навчання. Покличе дзвоник, срібно продзвенить, і ми підемо разом без вагання.
Дзвони наш дзвонику і весело співай, щасливо, срібно, радісно, натхненно і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, наша учнівська я родино.
Учням, квітам та деревам сонце стелить світлу путь. Теплим ранком вересневим в ліцей учні рано йдуть.
Нехай новий навчальний рік буде гарним для кожного з нас.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.
Учнів першого курсу під оплески запрошуємо до актової зали на перший урок, присвячений 25-й річниці незалежності України. Група номер 12. Кухар, кулінар борошняних виробів.
Група номер 13. Слюсар з ремонту та експлуатації електрогазозварок.
Група номер 14. Електрогазозварник.
Група номер 15. Оформлювач вітрин та приміщень і будівель.
Група номер 16. Живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель.
Група номер 17. Кухар-офіціант.
Група номер 18 «Кравець».
Група номер 19. Асистент референта.
Отже, доброго дня всім. Мене звуть Рудик Олена Ігорівна, я викладач історії Хмельницького професійного ліцею. І перший урок на тему «Моя Україна» проведу вам я. Кожен народ, кожна людина має свої святині. Для нас, українців, найбільшою святинею є наша родина. Родина – це не тільки наша сім'я, це наша батьківщина, Україна. Сьогодні ми здійснимо подорож Україною із заходу на схід, із півночі на південь. Заочно побуваємо на найзаповітніших куточках нашої батьківщини. Отже, перша наша зупиночка – це буде Підгорецький замок на Львівщині.
Ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих і висловлюємо впевненість у тому, що наш народ зробить все можливе і неможливе, щоб в нашій країні запанував мир і спокій. Настане час, і Україна буде успішною європейською державою. Дякую всім за увагу.